Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, як в Польщі знайти українськомовного лікаря. Багато хто сьогодні стикається з такою проблемою, як піти до лікаря, як з ним поговорити і зрозуміти, щоб він зрозумів тебе і ти його зрозумів. Це велика проблема, бо всі хворіють, і сезон хвороб, і зима, і я думаю, що це важлива тема, навіть свою дитину завести до українського лікаря або українськомовного, щоб порозумітися з ним і дойти якогось, як говорять, сенсу. Тож, перше, що це потрібно зайти, знайти і зайти на сайти, вони популярні, є два сайти, де можна знайти українськомовних лікарів. Перший сайт, він дуже відомий, це znanylekarz kropka p l. Там навіть можна безкоштовно отримати консультації. Другий – це medicover крапка com. Посилання на ці сайти я залишу під відео, де ви зможете за підказками самого сайту, одного чи другого, інтуїтивно зареєструватись та знайти того лікаря в тому місці, де ви знаходитесь. Що хочу додати. На сьогоднішній день є можливість безкоштовно потрапити до цих лікарів на прийом та користуватися їхніми послугами. Що ж хочу додати? І тут, звісно, як і у вас, і в мене виникає ж питання, а як же це можна зробити, щоб безкоштовно отримати консультацію цього лікаря українськомовного та до нього потрапити? Ну, перше, що виникає на думку, мабуть, і так треба робити, це заключити декларацію з цим лікарем. І коли ви заключаєте декларацію з цим лікарем, то це все робиться також через сайт. І для підписання декларації з такими лікарями потрібно зайти на сайт, який називається Pacjenty крапка gov крапка p l. Це польський сайт, я також залишу посилання. Це можна зробити онлайн. Звісно, можна і офлайн, прийти просто підписати там, де це робиться, паперовий документ. Але якщо ви це зробите онлайн, вам не потрібно нікуди їхати, ходити, ви вже будете мати цю декларацію, просто по дзвінку приходите до лікаря. Офлайн це можна поки що зробити тільки в Варшаві, і це в двох місцях. Це Варшава Заходня Стейшн та Центр матері та дитини теж в Варшаві. Посилання з джі пі ес-координатами я залишу під відео, ви просто нажимаєте, тиснете кнопочку, і у вас виникає маршрут, як туди добратися, дійти або доїхати. Це дуже корисно. Із великих плюсів хочу додати, що якщо ви записуєтесь до українського мовного лікаря або українського, ви без проблем можете записатися тоді, коли вам потрібно, без черг, або у вас якась термінова справа, хвороба, ви теж можете швидко записатися. Отримати консультацію телефонну, онлайн, відео, виписати ліки, які вам потрібні, рецепт. І це буде безперешкодно, без проблем, бо ви розумієте українськомовного лікаря, він розуміє вас. Я вважаю, це дуже достойно для того, щоб це зробити.
І що хочу сказати, в обох випадках потрібно при собі мати песель та паспорт, щоб зареєструватись у українськомовних лікарів. Але, що головне, що скористатися цією послугою, тобто безкоштовним сервісом українськомовних лікарів, можуть тільки ті українці, які приїхали після двадцять четвертого лютого. Тому, друзі, думаю, що цей сервіс і ця послуга походу до українськомовних лікарів буде для вас великим плюсом, що ви безкоштовно зможете до цих лікарів ходити і вирішити свої питання по здоров'ю. І відводити своїх дітей, навіть якщо ви не знаєте польської мови. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь, ставите лайки, поширюєте. Мені це приємно. Приємно, що коментуєте і задаєте, як говорять, тон, що я можу підготувати тему, яка вас цікавить. Всім бажаю гарного вечора. Бажаю, щоб все було добре, щоб ви та ваші близькі були цілі. І все буде Україна, друзі.